Я гадаю, що цей рік взагалі для України особливий, бо я вже декілька днів тут, підходять і росіяни, і різні іноземці, які не зовсім розуміють, що у нас відбувається. Тому павільйон працює на Україну, на її імідж, не тільки на кіно. Не тільки на кіно. Ми маємо донести до якоїсь спільноти ту нашу боротьбу за свободу, яка є в Україні, і реальну правду, що відбувається і з боку Росії, до речі. Ну і, безумовно, ми відчуваємо особливість цього, те, що два українських фільми в офіційній програмі Каннського фестивалю. Це «Майдан» Сергія Лозниці, як special event, як спеціальна подія в головній програмі фестивалю, і в конкурсі «Золотої камери» за кращий дебют, в конкурсі «Тижня критики» картина Мирослава Слабошпицького, його ігровий дебют «Плем'я». Тому, безумовно, зацікавленість українським кіно від різних фестивалів, принаймні, ми відчуваємо ще до приїзду в павільйон. Тому я сподіваюся, що у нас буде багато відвідувачів. Ми робимо три великі презентації, ну, більше навіть, ми робимо презентацію кінофестивалю «Молодість», Одеського фестивалю. Ми робимо презентацію, пов'язану з темою Майдану, бо це не тільки фільм Сергія Лозниці, це і фільми «Альманах студентський», який зроблена, «Чорна книга Майдан», програма громадського телебачення дуже цікава. Я думаю, що це дуже важливо показати, щоб світ зрозумів, які ми є. І ще презентація напрямку дитячого кіно, яке сьогодні цікаво розвивається в Україні. Наші учасники шорт-корнеру і наше завдання допомогти всім нашим продюсерам, всім нашим режисерам інтегруватися сьогодні в світову систему кінематографу і в європейську спільноту, безумовно.